Моє вітання допитливим та активним батькам і всім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі поговоримо про те, як боротися з домашнім насильством.
Його вже судили один раз і за побоїв мене.
Іпотерапія – це шанс на одужання.
Зараз він говорить реченнями. Ми займалися год.
Виховуємо без заборон.
Дітям до п'яти років потрібно дозволяти все.
Спершу образи, крик, істерика, далі в хід йдуть кулаки. Домашнє насильство – одна з найгостріших проблем українського суспільства. Це біда багатьох родин. Найчастіше від наруги страждають жінки та діти, але буває, що жертвою стають і чоловіки. Причини домашнього насильства дуже схожі – алкоголь, психологічний тиск, що переходить в агресію, та й безкарність, бо жертви, як правило, не хочуть розповідати про те, що коїться в сім'ї, і звертаються до правоохоронців тільки коли ситуація виходить з-під контролю. Та й покарання невідповідне – штраф чи виправні роботи навряд чи зупинять домашнього тирана. Про шлях від насильства у наступному сюжеті. Її сімейна історія розпочалася, як і сотні подібних історій. Познайомилися на роботі, сподобалися один одному, вона вже була розлучена і виховувала дитину. З першим чоловіком підтримувала дружні стосунки. Коли познайомила нового обранця з донькою, раділа, що ті сподобалися один одному. Відтак наважилася вдруге вийти заміж. Звісно, тоді і подумати не могла, що романтична історія закінчиться побоями. А почалося все, коли пішла в декрет, чекаючи народження другої дитини.
Почалися ультиматуми, що або відправляй свою старшу дитину до тата, я не хочу її утримувати, я не хочу утримувати чужу дитину. Тобто контролювалось все, то вона забагато з'їла мандарини, то вона лишній банан взяла, доходило навіть, то вона лишній кусок хліба з'їла, а я для неї не купую, а вона багато їсть. А, ну, тобто такі речі, які, на яких я просто не могла закривати очі, і відповідно я реагувала, відповідно, ну, були сварки.
Жінка звертається за допомогою вже на двадцятий раз після отримання фізичних знущань. Не психологічних, фізичних. А починається все з психологічного знущання. Починається все з економічного знущання, коли е, жінці забороняють йти на роботу, або в жінки забирають гроші, або е, насильник живе за рахунок дитини, пенсії старшої людини чи пенсії дитини-інваліда.
Ну, круг насильства досить великий.
Досі в українському суспільстві живуть стереотипи на кшталт цього: б'є – значить любить, а скривджені жінки не поспішають розповідати про те, що коїться в сім'ї.
Згідно законодавства є чотири види насильства: фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. І жінкам я хотів би порадити, ну, виходячи з досвіду своєї практики, якщо вже почалось психологічне насильство, образи, погрози, шантаж, контроль тотальний, там, чи економічний вид насильства, там, не дозволяють йти на роботу, тобто для професійного росту. Сиди вдома, я тебе забезпечую і так далі, з матеріальної точки зору, то потрібно вже консультуватися і отримувати допомогу. Тому що, як свідчить практика, якщо починається з образ, то за рік-два доходить вже й до фізичного насильства, до підняття руки.
До речі, жінки, які м, живуть у сім'ях, де насильник здійснює фізичні, фізичне насильство, сексуальне насильство, психологічне насильство над ними, вони в дуже багатьох випадках, в більшості випадків просто виправдовують цього чоловіка. А ще наші жінки, вони беруть на себе роль рятівниці. Коли е, вони хочуть перевиховати чоловіка вживати алкоголь, вони хочуть відучити чоловіка від його друзів і беруть на себе велику частку цієї відповідальності за чоловіка. Е, на жаль, змінити це неможливо.
Ніна Пахом'юк створила громадську організацію «Волинські перспективи» ще чотирнадцять років тому, щоб допомогти таким жінкам, як Вікторія. Каже, що за десяток років у нашому суспільстві практично нічого не змінилося.
Статистика свідчить, що п'ятдесят відсотків жінок у стані вагітності були побиті своїми чоловіками. сто відсотків жінок, які потерпали від насильства в період вагітності, народили хворих дітей. Це вже щось значить. І насильство не закінчується сьогодні і не закінчиться воно завтра. Це як кругообіг води в природі. Спочатку фаза накоплення агресії йде, потім ця агресія виплюскується в домашнє насильство, коли б'є, коли обзиває. Потім відбувається стадія затихання насильства, коли чоловік починає перепрошувати, насильник, будемо казати, тому що є насильники серед жінок, до речі. Статистика свідчить, що дев'яносто п'ять відсотків жінок потерпає від домашнього насильства, а п'ять відсотків потерпають чоловіки. Е, так от далі відбувається знову стадія затихання, каяття, знову ж накопичення агресії і знову вибух.
Одна з причин домашнього насильства – безкарність, адже якщо не йдеться про важкі побої, домашньому тирану максимум світить штраф або виправні роботи.
Міліція почала діяти, коли стався, коли побила дитина, побили дитину. До того часу я не мовчала. Да? Якщо жінки якось там приховують і намагаються, я не мовчала, я била всі колокола, які тільки могли, і намагалася достукатися в От після того випадку, що було в травні, в жовтні він побив мене, я втратила свідомість, мене дитина відкачувала, в мене був струс мозку. І дитина давала свідчення, це їй було одинадцять років.
Законодавство недосконале, знову ж повертаємось до законодавства, тому що за вчинення насильства в сім'ї в нас лише існує адміністративне покарання, тобто у вигляді штрафу, громадських робіт, виправних робіт. Навіть стаття Кримінального кодексу, яка опосередковано стосується от нанесення легких тілесних ушкоджень, погрози, катування, там є лише виправні роботи. Тобто це недієвий факт, кривдник залишається людина на волі. І в будь-який момент під впливом вживання там наркотичних, алкогольних речовин, він знову може повернутися до тієї жертви і знов вчинити насильство. Якщо свідчить статистика взагалі взяти, то кожне третє вбивство, кожне друге навіть вбивство – це на побутовому ґрунті. Це як наслідок тривалого вчинення насильства.
Українське законодавство зобов'язує насильника пройти корекційну програму. Дійсно, людям, які звикли жорстоко поводитися з рідними, необхідна фахова допомога. Самотужки з цією проблемою впоратися практично неможливо. Та далеко не всі кривдники визнають свою вину.
За непроходження корекційної програми – штраф. То повірте мені, чи буде він ходити, чи прийде, кине квитанцію жінці, сказали, ти викликала міліцію, ти плати. Тобто, як система штрафів взагалі не є ефективною.
Його вже судили один раз із-за побоїв мене, тобто це теж просто вже перейшла межу, він побив мене в присутності людей на вулиці, і тоді слідча довела це до, до суда. Йому тоді дали, він працював громадські роботи, і він абсолютно не усвідомив, тобто він же ще далі вважає, що він правий.
Побутує такий міф, що чоловік, що агресор, насильник у сім'ї, він не може контролювати свої дії. Отак жінка його спонукала до того, що він змушений був її побити, змушений був її покарати, змушений був показати свої права щодо дитини, виховати, це виховання називається. Але як би то не було, цей насильник ніколи не нападе на свого керівника, не нападе просто так на людину на вулиці. Це є контрольовані дії. Це в людини вже склалося переконання, що він має право це робити.
Звичайно, не можна стверджувати, що домашні тирани лише чоловіки. Є родини, в яких агресивна поведінка притаманна й жінкам. Чи було таке, що чоловік до вас звертався і казав, що жінка наді мною чинить наругу, там якесь насильство відбувається?
Були такі випадки в мене, звичайно, але фактично які? Психологічне насильство. Ось, і в даному випадку дійсно проводилась робота і з дружиною, тому що навіть, ну, якщо взяти по медичним показанням, якщо Жінка хоче, щоб чоловік кинув вживати алкоголь. Да? Тобто до дільничого, в образі дільничого бачить і лікаря, і центр зайнятості, а ти його працевлаштуй, а ти його закодуй, то він перестане пити, мене бити. То тут потрібно, навіть лікарі скажуть, робота всією сім'єю, а не лише з одним. В зв'язку з тим, що чоловік у нас стереотипи, да, такий добитчик, і він не має права написати там заяву на ту жінку і так далі. Тобто найбільше страждають, якщо взяти так по людським по тенденціям сучасним, це п'ятдесят на п'ятдесят.
Незалежно від того, чи в родині чоловік б'є дружину, чи дружина агресивно ставиться до чоловіка, найбільше від цього страждають діти, навіть якщо просто спостерігають за тим, що відбувається у сім'ї.
Що буде з дітей, які бачать насильство в сім'ї? Буде та ж сама біда в їхніх сім'ях, тому що у них не сформований стереотип справжньої сім'ї, у них не сформоване бачення відносини чоловіка до жінки, жінки до чоловіка. Коли батько знущається над матір'ю, так само буде знущатися і син у своєму житті над своєю дружиною, тому що він не знає, як інакше можна. І тому має бути дійсно потужна державна підтримка програм щодо попередження, протидії домашнього насильства.
Історія Вікторії на сварках і взаємних звинуваченнях, адже чоловік теж написав на неї заяву до міліції, не закінчилася. Чоловік побив тринадцятирічну доньку Вікторії.
Зняли побої, вона лежала тиждень в лікарні, тиждень лікувалась вдома. Заведена таки карна справа, зараз проводиться слідство.
Тепер жінка переконана, що треба було розривати стосунки з чоловіком, як тільки він вперше підняв на неї руку. Але спільне житло і надія на те, що він зміниться, стримували її.
Терплять із-за того, що на сьогоднішній день досить складне соціально-економічне становище, жінка просто не має куди піти. Якщо ми кажемо, що у нас є центр соціально-психологічної підтримки, так він розрахований лише для жінок до тридцяти п'яти років, тобто для молоді. Що робити жінці, якщо їй сорок, шістдесят років, а є і такі, до нас зверталися жінки, яким вже було шістдесят років, які сказали, вже не можу далі терпіти, мушу кудись іти. Е, необхідні центри реабілітації для таких людей, необхідні центри реабілітації для сімей.
Не варто думати, що домашнє насильство – це проблема сім'ї, у якій усе відбувається. Тож наступного разу, коли чутимете, що за стіною в сусідів жінка кричить від розпачу, чи бачите, що дідусь потерпає від агресивної онуки, не будьте байдужими. Та й державні підходи до цієї проблеми мають змінитися. Потрібні фахові психологи, які б допомагали родинам, де чиниться насильство, і закони мають дієвіше захищати жертву. Та насамперед силу волі мають проявити ті, хто зі страхом чекає повернення додому другої половини, і звернутися за допомогою. Завжди є шанс припинити агресію, і для цього варто використати усі важелі впливу.
двадцять першого листопада тисяча вісімсот тридцятого року народився Андрій Маркевич, український громадський діяч і етнограф. двадцять другого листопада в Україні відзначали День свободи як символ початку Помаранчевої революції. Тепер це День гідності і свободи. двадцять третє листопада – День пам'яті жертв голодоморів. Це день національної жалоби для українців. Голодомор, який вчинила радянська влада в Україні, визнали геноцидом проти українського народу більше двадцяти країн світу. Про їзду верхи на конях як ефективні ліки знали ще в античні часи. Давньогрецький лікар Гіппократ стверджував, що поранені та хворі видужують швидше, якщо їздять верхи, і радив прогулянки на конях меланхолікам. Мовляв, це звільняє людину від темних думок і викликає світлі. Іпотерапію, тобто лікування кіньми, ефективно застосовують і тепер. Особливо такі ліки полюбляють діти. Про користь прогулянок верхи розкажуть наші колеги з Житомира.
Люба мама, любий тато, дуже радий вас вітати. На концерт не сумуйте. Каже нам, а ви аплодуйте.
Восьмирічний Андрійко із задоволенням декламує вірш, який готував на шкільний концерт. Але приїхав до Житомира із Червоноармійського району, аби подякувати людям, завдяки яким через рік занять іпотерапією він заговорив.
Тато дуже радий.
До семи років словниковий запас Андрійка складав десять-п'ятнадцять слів. Цілий рік, два рази на тиждень, бабуся привозила
Люба, люба мама.
От, і українську мову це у нас букви, букви
хлопчика на заняття з іпотерапії, і сьогоднішнє його вміння – це спільна перемога дитини, родини, іпотерапевта та поні Рябінушки.
Зараз він говорить реченнями. Ми займалися год. Зараз він нас говорить, в школі дуже хорошо займається. Прекрасна його вчителька, прекрасний її іпотерапевт нас займаємося ми. Нас врачі взагалі від нас відказалися. Вони сказали, що це е, врожденне, зарубцювався мозочок іменно на моторику мови. І сказали просто дитину потримувати, і щоб не запускати, але він зачитає, більше норми читає, математику він исключительно знає.
Таких діток, які навчаються ходити та розмовляти за особливою методикою через співпрацю із тваринами, цьогоріч у центрі стало більше. Мета закладу – реабілітація дітей з особливими потребами та адаптація їх у суспільстві.
Детки, во-первых, меняются эмоционально. Действительно, очень многие, э, приходя домой, вспоминают лошадок, называют э, родителей именами лошадки, кормят их, пытаются, с- если лошадку боятся с руки кормить, маму, <laughs> папу спокойно кормят.
Вот, поэтому э, эмоциональное улучшение, физическое улучшение, более, больше навыков у деток появилось. Поэтому и родители, и детки очень как бы довольны э, этим видом реабилитации, тем более что он проходит на природе, на свежем воздухе, с животными.
Д Ц П, затримка мовленнєвого розвитку, аутизм, синдром Дауна та інші хвороби, з якими щодня зіштовхуються іпотерапевти центру, відступають під наполегливим натиском маленьких пацієнтів та їх бажанням одужати і бігати так швидко, як їх однолітки. Людей, які беруть на себе місію такого оздоровлення, потрібно заохочувати і підтримувати.
Хочу подякувати людям, які працюють, які вкладають душу і сили в те, щоб наші діти були здоровими, сильними. І я розумію, яка нелегка праця в моральному відношенні, тому що коли дитині потрібно лікування і вони поєднують його це саме з цією іпотерапією, це, ну, я думаю, що дуже велика праця.
Не чіпай ніж, ти можеш порізатися. Не бігай, бо впадеш. Виховання малюків пронизане усілякими заборонами. І частку «не» вони чують чи не в кожному реченні. Чують, але насправді не розуміють, бо ще маленькі. До речі, у деяких світових культурах взагалі не прийнято щось забороняти малечі. Як же виховувати діток, не нав'язуючи їм безліч заборон?
Любити і виховувати дітей, на перший погляд, тим, хто їх ще не має, здається, не так важко. Але коли ви вже стоїте у черзі в супермаркеті зі своїм малюком, який забажав цукерку чи іграшковий автомобіль і водночас чуєте безперервний плач, мимоволі думаєш, що не так виховуєш дитину. Психологи радять спілкуватися зі своїм нащадком на рівних.
Це може бути дуже різна ситуація. Це може дійсно бути елементарна маніпуляція чи вияв гніву чи втомленості дитини за прожитий день в садку чи в школі. Але якщо бути дуже уважним, то це можна помітити більш глибшу потребу дитини, яку вона виявляє в такій формі. Що я маю на увазі? Наприклад, наведу наприклад подібного вашого. Коли дитина, йдучи додому, просить мами купити їй машинку наполегливо. Мама, як заздалегідь, відповідає, що таких в тебе є безліч і мільйон вдома, навіщо тобі вона зараз і таке інше. Можна у відповідь, наприклад, запропонувати інше висловлювання, що ми такі з тобою сьогодні двоє втомлені, ми зараз ще як почнемо вибирати цю машинку, витратимо кучу часу, а давай ми поїдемо, повернемося додому, ми е, Поїмо, відпочинемо, і я пограємося, я пограюся з тобою у машинки. Коли діти йдуть в доросле життя, вони зіштовхуються з обмеженнями і заборонами. І для того, щоб була відповідна нормальна реакція і прийняття цих заборон, ну, умовно кажучи, вміння нести ту чи іншу соціальну роль в дорослому житті, це важливо, коли дитина змалку знає і рахується з обмеженнями і з такими життєвими правилами.
Батьки зауважують, з перших місяців намагаються виховувати свою дитину. Одні кажуть, що малеча слово «ні» розуміє, інші ж навпаки, що бояться їм чомусь заперечити.
В мене доця, їй чотири роки, її звати Даша. Я прочитала, не пам'ятаю, чи в книжці, чи знайшла взагалі в інтернеті таку інформацію, що дітям до п'яти років потрібно дозволяти все, і головне їх, ну, не бити, відповідно, не наказувати за те, що вони, ну, наприклад, зробили не так. Перше, що я роблю, це, ну, тобто їй дозволяється робити, але в якихось розумних межах. Якщо, наприклад, вона поводиться погано, я присідаю просто біля неї і дивлюся їй прямо в вічі, щоб бути з нею на рівних, так розповідають психологи, що так правильно. І пояснюю, з яких причин не можна то-то чи то-то. Да? Відповідно, ну, чим це загрожує? Якщо, наприклад, переходити дорогу без мами за ручку, або, ну, наприклад, лізти до газової плитки, або брати сірники в руки, тобто, або гострі якісь предмети, тобто, чим це може загрожувати, ну, на, на якихось наявних прикладах показувати. Взагалі, я вважаю, що діти повинні дуже багато чого пізнавати самостійно, але при цьому повинні бути якісь розумні межі того, що їм дозволено, а що ні. Вона любить казати про тому, що, ну, наприклад, мама, ну ти ж... У мене взагалі є золоте правило, тобто я щось обіцяю. У нас заведено, якщо мама пообіцяла, значить вона обов'язково зробить. Тобто, якщо, наприклад, в магазині ми заходимо, і я розповідаю, доця, я не маю можливості зараз купити, можливо, фінансової, бо це, наприклад, зараз тобі не можна. Але мама обіцяє, що це буде обов'язково пізніше. Так? Тобто це як один варіант, як альтернатива. Але коли нам не вдається знайти якогось порозуміння, то й тоді вона вся в сльозах, я скажу, що я тебе залишаю тут. Ну, можливо, це такі трішки, ну, зовсім не дуже діючі методи.
Звичайно, методи виховання обирають самі батьки і в більшості випадків намагаються робити все, аби діти розуміли, що таке ні, а що таке можна. Проте в кожному окремому випадку вибір лише за батьками.
Кажуть, що кохання розквітає, коли зустрічаються дві половинки. Тоді світ навколо змінюється до невпізнанності. Здається, що всі навколо усміхаються, а ти бачиш тільки її. Ось так романтично описав свої почуття до дружини Олександр з Луцька. Сімейне щастя стало ще більш повним, коли на світ з'явилася маленька донечка, яку батьки назвали Діанкою.
Дівчинка росте дуже допитливою, зараз їй п'ять років. Вона дуже полюбляє допомагати мамі готувати, слухати музику з татом і весело проводити час усією сім'єю. Тато пише, що його Діанка справжня модниця. Залюбки приміряє не лише свої красиві сукні, а й мамині туфлі. А що, ще декілька років і можна йти гуляти на підборах. Діана дуже артистична, вона часто виступає у дитсадку, а ще дуже полюбляє ходити до театру. Улюблені свята дівчинки – це Новий рік та день народження, а от заповітна мрія – мати сестричку. Олександр та Ірина вже пишаються своєю донечкою і щодня доводять дуже просту істину, яка зрештою і лежить в основі сімейного щастя. Головне – бути поруч, усміхатися один одному, щодня дарувати свою любов і разом виховувати дитину. Закликаю і вас розповісти свої сімейні історії в фотографіях у рубриці «Світлини від родини». Для цього надсилайте фото і розповідь про вашу сім'ю на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані, або за адресою місто Луцьк, вулиця Словацького, дев'ять, Волинське телебачення, передача «Урок для батьків». Дякуємо всім за увагу. За тиждень знову говоритимемо про актуальні проблеми батьківства. Бережіть себе і своїх дітей.